Урочистою лінійкою Черкаський національний університет відзначив посвяту в першокурсники двадцять сьомого жовтня. У програмі заходу були виступи творчого колективу Voices, традиційна клятва першокурсника та привітання від гостей заходу. Першокурсники відзвітували про зібрані кошти з благодійного ярмарку.
Ф С К зібрали сім тисяч триста тридцять одну гривню.
Вітальне слово виголосив ректор університету Олександр Черевко.
Шановні дорогі наші студенти, запрошені, професорсько-викладацький склад, вся моя команда, я щиро вітаю всіх вас із сьогоднішнім днем, із сьогоднішньою подією. Сьогодні день посвяти наших е, першокурсників. Саме головне, що люди, які прийшли, тобто ви, студенти, які прийшли в наш університет, здобудете достойну освіту. Ви станете фахівцями, ваш вибір правильний. Але я хочу сказати, що поряд із тим, щоб бути гарним фахівцем, в житті, як показує особливо сьогоднішній час, треба бути гарною людиною. А щоб відбутися як гарна людина, треба стати громадянином своєї держави, треба стати господарем на своїй землі свого життя.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх полеглих за Україну в російсько-українській війні. Насамкінець студенти-першокурсники розгорнули найбільший на Черкащині прапор України. Враженнями від заходу поділився першокурсник.
Хочу сказати, що сьогоднішній захід мені неймовірно сподобався. Я був справді в захваті, коли виступала наша вокальна група. Хочу подякувати представникам університету та студентській раді за те, що вони це все організували. Це справді було круто.
Над сюжетом працювали студенти-журналісти Тетяна Пасічна, Юлія Гайдук, Анастасія Столбова та Андрій Назаренко.